Так, доброго дня. Засідання постійної комісії з гуманітарних питань, соціального захисту населення, законності, депутатської діяльності та зв'язку з громадськістю. Так, сьогодні присутні на засіданні Гостинська Галина Володимирівна, Ковальчин Світлана Богданівна, Курцеба Оксана Іванівна. На порядку денному маємо два питання. Порядок денний про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Трибухівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Друге питання. Про затвердження програми фінансування співробітництва між Трибухівською сільською територіальною громадою та Курилівською сільською територіальною громадою в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на 2025-2027 роки. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так, добре, дякую. Всі за. Так, перше питання. Про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Трибухівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Ви мали можливість ознайомитися з програмою. Ну, я думаю, що зауважень, може, в когось є якісь зауваження до програми?
Немає.
Немає. То хто за таке питання, голосуємо. Так. Хто утримався? Всі за. Так. Друге питання. Про затвердження програми фінансування співробітництва між Трибухівською сільською територіальною громадою та Курилівською сільською територіальною громадою в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на 2025-2027 роки. Ну, так, з програмою ознайомлені. Хто за? Так. Проголосували. Так. Всі за. Дякуємо за роботу, дякуємо комісії і питання на розгляд сесії. Дякую.